А ось прийшли до дерева. Тут стільки на ньому, маленькі спочатку, от так ідуть. От. Дивіться, вищі. А вищі все в грибах. Ох, стільки їх, капець. Хтось ось був зрізав одненький, а це наросли, дивіться, все дерево. Ого, ого. Дивіться, по кругу є води тут. Дивіться, йо-майо. Оце так деревце. Оце так я зараз буду різати, а мама збирати. Дивіться скільки. Це капець. О, клас. Вітаю, друзі, хто дивиться це відео. Так як я і обіцяв, минулого разу я збирав гливу, але багато грибів залишилося ще на дереві високо. Я казав, що візьму телескоп і я попробую їх зрізати. Тому я взяв телескоп, 5-метрову телескопічну вудку, ніж і скотч. Так. Закріплюємо ніж до вудилища на самому, самому, як то кажуть, тоненькому. Я тут. Так, ось бачите. Так. Бачимо, не рухається. От. Що цікаво, що ніж має бути. Ого. Ніж має бути гострий і тонкий. Лезо тонке, щоб хорошо під грибочки заходило. Так, є. Тепер розкладаю. Тепер ось. Раз. Розкладаємо. Йдемо тепер на ті дерева, де залишилися гриби, і просто зрізаємо. Сьогодні я не сам, сьогодні мені в допомогу мама, яка буде просто збирати. Так. Мама збирає, я зрізаю. Дивіться, які грибочки на дереві. Ось. Які класні гніздечка.
Покажи, его хорошо видно, Сереж.
Так, вон, бачите, стільки їх є. А ось прийшли до дерева. Тут стільки на ньому, маленькі спочатку, от так ідуть. От. Дивіться, вищі. А вищі все в грибах. Ох, стільки їх, капець. Йо. Оце так деревце. Оце так я зараз буду різати, а мама збирати. Дивіться скільки. Це капець. От так ножиком тільки. Засуваємо ножика і починаю обрізати. Чуєте, як риплять? Не спіша, помаленько. І зараз буде падати. Я забираю ножа. І отак, дивіться. Раз. Оп. Отак знімається. О, красота. Які вони. Клас. Які класні. Оце були дощі через то, але вони класні. Грибочки супер. Так.
О. Легенько ножика підставляємо, підрізаємо. І коли я відчуваю, що вона вже там майже зрізана, я тоді. Ого! Ріжеться, ріжеться. Тут треба доброго терпіння, але все ж таки це того варте. Так. З цієї сторони. Чим довший ніж, тим краще. Валя пожаліла довгого ножа. О. І як я оце роблю, поняв, да, як класно десь знімається, собі телескопа складаєш. Оп-оп-оп. О. Зараз зачепилися. Оце да. Оце то да. Оце то гніздечко. Тут більше кілограма.
Тут більше, тут зо два.
Точно, ну таке тяжоле і класні.
Мокре, може, так.
Ще й трошки мокрі вони, бо дощ. Цілий день сьогодні і вчора дощ. Клас. Я й не очікував, що це все буде так просто. Хоча потребує трохи часу, щоб відрізати. А тоді обережненько знімаєш ціленькі гарні грибочки. Так, мама сьогодні в помощь. Казала: "Візьми мене, я буду обрізати і збирати". Так, ну що ж, пробую далі. Там ще їх багато. Їх ще там, дивіться, скільки. Ого-го. Оце то красотень. Зараз ми це помаленьку все і знімемо. Тільки обрізати, вони будуть падати. Дивися, раз. Що ж, я не буду його кожного. А оце велике то да. Маленьке то понятно. Тоді визбираємо тільки мале, наче тут. Опа. А у нас не всю, но більшу частину. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Раз, тоже хорош. Оп. Подивіться, яка класна. Оце коли вдається зняти ціленьку, неушкоджену, вони, дивіться, які чудові, сіренькі такі красиві грибочки. Зовсім мороз їх не вбив. Тому що морозів у нас таких і не було. 2-3 градуси і все. Але 2 дні йшов дощ, і вони такі масивні, трошечки вологи вони набралися. Ну, отак виглядають грибочки, які вдається зняти з дерева неушкодженими. Отак. Раз, раз. Я бачу, що вона починає трошечки вже хитатися. Вже можна перейти в другу сторону. І можна пробувати забирати. Ось дивіться. Раз. Отак.
Сережа, ви зиму вже опеньки є, брати?
О.
Сережа, зиму вже опеньки є, брати?
Дивіться. Які класні. Оп.
Дивись, я тако складаю, поняв? Дивіться, з одного дерева стільки, майже відро. Не всі гриби, звичайно, можна зняти, щоб не побилися, але основна маса якраз у нас і ціленькі сьогодні. Вони знімаються. Ну, є такі, що відривалися, падали, але вони тверді і не сильно б'ються. Так, зараз ми дружненько ще підемо ще до одного дерева і доберемо цей кошик. Це чагарники. Саме головне, щоб шиповник не порвав. О, все. Біля цього дерева вони такі світленькі, аж нібито як розові. Ну такі шикарні кущі тут. Просто бомба. Зараз швиденько знімемо їх. Постараємося зняти. Оце клас, оце красиві. Оп. Два. Залишилося по дві сімейки. Ай-яй. Ай-яй. І оця сама шикарна. От якби її так ціленько. Ну, прикольно. Старатися. О. О. Зараз ще тут. Сідаємо ножа. Відламуємо. Оп, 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 а вона знімається. Раз. Іду до вас. Я ж заперся за патики, зачепився. О, все. О, світленький. Зараз я ще тут зріжу. Так. Поки я обрізав одні дерева, мама нарізала ще. Так, ну бачите, кошик уже в нас вже повний.
Підніми, щоб я їх. Бо це.
О! От так то. Головне знати, де вони є. Да. Стільки набрали вже.
Пішли, там такі молоденькі.
Так, ну давайте ще ті молоденькі зріжемо, та і все.
А не буде тут повно?
А ну давайте я ще зніму.
Здоровенний.
А ось прийшли до дерева. Тут стільки на ньому, маленькі спочатку, от так ідуть. От. Дивіться, вищі. А вищі все в грибах. Ох, стільки їх, капець. Хтось ось був зрізав одненький, а це наросли, дивіться, все дерево. Ого, ого. Дивіться, по кругу є води тут. Дивіться, йо-майо. Оце так деревце. Оце так я зараз буду різати, а мама збирати. Дивіться скільки. Це капець. О, клас. Все, тут ми наріжемо ще й. Кошик уже в нас повний, зараз наріжемо ще й повний пакет. Так, єсть. Починаємо, починаємо обрізати. Я вже не достаю тут отако раз. Тут уже не так то просто. Отако, отако. Вони тут якісь такі світленькі. Ох, коричневенькі такі, прикольні. Да, бач, які. Їх тут багато, слухай. Опа! І зловив. Диви. <laughs> Піймав. От які вони. Світлюнькі. Ну нічого, зараз наріжемо. Мамо, ловити.
І це ж не мої сторони.
Ай, опа, я опять зловив. <laughs> Достаються, вже просто обрізаємо. Давай. Оп. Зараз получите. Все, готові? А, не піймав. Нічого страшного. Що це воно все робити.
Не піймав.
Ну, ціла. Все, мама. Опа. Падати зверху хорошо. Ловим. О, зловили. Все, далі я нарізаю, ви збираєте. Оце буде дуже довго. Ні, серйозно. А ось грибочки, які ростуть поодинці, і ти їх обрізаєш, вони падають на землю. От вони падають на землю, бачите, відрізані, але також ціленькі, молоденькі, ціленькі грибочки. Отак, дивіться, які вони класні. Вони розсипаються і падають на землю. Ось. Вони зовсім навіть і не б'ються, тому що вони молоді. Молоді і не дуже важкі. Ой, буде багато. Що це таке грати? Там воно таке гніздо. Це капець, дивись, скільки. Молоднячок. Опа, я зловив. Правою ріжу, лівою ловлю. Да. Опа. Опа, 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 опа. Ох. І скільки. Оп. Яке гніздо. Це то зловив.
Давай, раз. Так. Сьогодні дуже швидко вдалося назбирати повний кошик отакої чудової гливи. Глива майже всюду продається. На базарі, в магазинах, в супермаркетах. Її вирощують штучним способом, тобто можна виростити гливу вдома, в підвалах. Але, як бачите, ми гливу збираємо в природі. В природі пізно восени, кінець листопада, початок грудня, вона якраз коли вже холодно і велика вологість повітря, вона якраз в цей час починає рости в нас на деревах. На деревах, на пеньках. Ось сьогодні скільки грибів. Півгодини. Саме головне знати, де вони є. Дивіться, повний кошик. Ще й в пакеті з відеречко, мабуть. Красота. Сьогодні завдяки отакому пристрою ми назбирали стільки грибочків. Тому, друзі, залишаємося з нами на каналі. Тут буде ще багато чого цікавого. Пока-пока.